Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Farmasi липень 2024. Дуже швидко цього разу прийшло замовлення. Відео не знімала вже місяць, вже за вами засумувала, хворіла цілий місяць, 2 тижні взагалі голосу не було. Зараз вже краще, тому давайте будемо дивитись. Новенький, знаю, ви любите каталог. Будемо дивитись, які акції та знижки, які новинки. Один продукт я взагалі в захваті, що його повернули. У мене його дуже мої дівчата полюбляли, але його не було. Зараз він знову з'явився. Тому давайте будемо дивитись, що класного компанія підготувала для нас на липень місяць. І у нас Summer Sale, тобто літній розпродаж, спекотні знижки твого літа. Отже, дивимось. CC BB крем на акції 249, 289. Сподіваюсь, всім видно. Далі тоналочка наша VX Pro, камера 529 гривень, теж дуже класна ціна. Далі праймери по 299 гривень, пудра, BB пудра 429 та напівпрозора пудра. Далі пудра бронзер 319 гривень. Не знаю, взагалі дуже багато акцій. Новиночка, розсипчата пудра 499 гривень. Далі у нас пудрові рум'яна, з'явився новий відтіночок. Сангрія по 299 гривень. Далі наші хайлайтер, бронзер та рум'яна рідкі 339 гривень. Так, фіксатор 179, палеточки по 569. Взагалі акцій дуже багато. Наші тіні палетки 449 і моя улюблена 399. Це палеточка для обличчя Infini, як правильно читати, дуже класні кольори. От, і палетка для обличчя, мені здається, універсальна, підходить будь-кому, теж по дуже класній ціні. Так, далі. Підводка фломастер 279 гривень. Туш для брів 219 гривень. Туш Full Blast 419 гривень. Хто чекав акцію, дочекався. Я чекала на дабл і є 239 гривень замість 319, дуже класна ціна. Так, далі кремова помадка 189 гривень. Далі наші блиск лак для губ 259 гривень. Є. Я ж кажу, дуже багато цін акційних. Далі блиск Пламер 279.
І ось та повернення новиночка, про яку я казала, це у нас трояндова водичка 225 мл, 129 гривень. Натуральна трояндова вода. Я не знаю, якщо ще й повернуть маску для обличчя з цієї серії, то мої дівчата будуть дуже раді. Якщо ви теж раді цьому поверненню, напишіть в коментарях. Так, зміцнювач з кальцієм для ніг та засіб для видалення кутикули по 79 гривень. Дуже класний засіб, я вже говорила. До речі, ось такий набір пензликів, який коштує 1829 гривень в червні, я розіграю серед цих своїх активних в команді, хто зробить замовлення на 40 балів. Тому, якщо ви давно не робили замовлення, хочете відновити доступ або хочете зареєструватись, отримати знижку 25% на всю продукцію, напишіть мені або заповнюйте посилання під відео і приймайте участь у розіграші також. Так, далі наші пензлики. Знову акція аромати. Наші новиночки 419 замість 550. Дуже класні і аура, і ось цей вельвет у мене дуже класно купується. А також наша незламна 299 суперціна. Це лімітована, її скоро не буде, тому встигніть придбати, хто її полюбляє. Так, далі чоловічі аромати. Також акція у нас іде на Геру 489 гривень. І на Баолі 549 і на Мен, але новенький оцей ось Black 599 гривень. Так, далі наші аромадифузори 369 гривень. Є, так, дівчата, трішки камера щось, не знаю, і рука, <laughs> а камера щось дуже-дуже бігає, але вже зніму, як є, сподіваюсь, всім видно. Так, наші упаковка захисних масочок 49 гривень. Так, є. Маски обличчя, новиночки, зубні пасти по 229 гривень, 130 грам. Бальзамчики по 79 гривень. Кремчики для рук по 59 гривень. Ось далі в огляді буду показувати. Взяла дуже класний оцей ось персиковий. Ну, взагалі мені сподобався. В мене його вже замовили, але ну, я вам все рівно зніму огляд, покажу. Аромат дуже класний. Мило з перлинами 89 гривень. Далі всі шампуньки Botanic 139 гривень. Гелі для душу, вербена та лаванда 149. Дуже класна ціна.
Вся серія з лавандою теж на акції. Далі, Grace and Flora. Мені дуже приємно, що дали на цю серію акцію, наберу, тому що в червні її повернули, але там по звичайним цінам, а от в липні будуть акційні ціни, тому хто полюбляє цю серію, обов'язково треба закупитись. Також, хто полюбляє морські мінерали та оливку, також буде акція на всю серію, тому, дівчата, крім рідкого мила, бачите, ціни 119 та 79 гривень кремчики. Далі чоловіча лінійка. Поки не брала, її хвалять, але я почекаю також акцію. У них з'явиться в цій лінійці ще чоловіча парфумована вода 100 мл 999 гривень. Не знаю, мені щось здається, аромат класний, але буду чекати акцію. Далі на сиворотку і на спрей для кератиновий також ідуть суперціни. Це у нас іде розпродаж та продукція, якої вже закінчується, яка буде виводитись, але поки ще є. І, до речі, є ось на чоловічу лінійку, наприклад, теж суперціни. Тому, хто полюбляє, є шанс замовити зі знижкою. Так, ну і давайте з іншої сторони. Отже, дуже класне повернення на літо саме те, антицелюлітний гель для тіла та скраб для тіла, набір 499 гривень. Бачила на сторіночці офіційний в Інстаграм турецький цей набір і чекала, щоб його повернули. Обожнюю антицелюлітні засоби від Farmasi. Мені дуже подобається, там аромат неймовірний. Так, набір 1799 гривень з мультифункціональним еліксиром. Так, далі на олійки також іде 159, ну, знижки до 45%. Далі бронзуюча олія та сонцезахисний крем для обличчя 219 гривень. До речі, дуже класна ціна, акція і ще й мінус наші 25, ну, акція класна. Так, є. На всю серію Аква. Хто засмутився, хто не встиг купити крем поперед, була акція, закінчився, то буде можливість замовити його в липні теж за акційною ціною. Теж дуже класно. Далі серія календула. Акція на серію з чайним деревом теж дуже гарно. Кремчик взагалі 189 гривень. Є. І на мою улюблену серію H Reversis також є суперціни. Дуже полюбляю тонік та сиворотку з цієї серії, я просто обожнюю. І дуже класна акція буде, особливо на тонік. Дівчата, хто ще не користувався тоніком, спробуйте. Ну, я потім зніму пусті баночки, у мене вже другий закінчується. Ну, я взагалі в захваті від нього. Не знаю чому, але мені дуже-дуже подобається. Далі масочки та патчі під очі теж на акції 449 та 89 гривень.
Далі гель для інтимної гігієни 249 гривень. Є на каштанчики, паприку немає, але є на масажні по 100, скільки в нас тут, 150 мл, так, 129 гривень будуть суперціни. Далі наші шампуньки, на ці в червні акція. На ревівінг серію, на шампунь та олійку суперціни, на серію безсульфатну для об'єму та для зволоження. Дуже полюбляю цей кондиціонер, закінчився, але користуюсь іншим, але буду брати собі, мені дуже подобається. Так, і серія NutriPlus. У нас теж тут є класні акції. Так, на питний напій колаген 1559 гривень. Далі на улюблену добавочку спіруліна 369 гривень, на мультивітаміни жіночі та чоловічі 459, на всі берберин, силимарин, куркумін, кальцій, магній і колаген теж ідуть акції. І також на дієтичну добавку для поліпшення гормонального фону 529 гривень. Так, є. Пишіть в коментарях, дівчата, подобається каталог чи ні. Мені дуже сподобався. Так, засіб для чищення унітазу 199, гелі для прання 269, кондиціонер 189 гривень. І ось дуже класна акція на вологі серветки для прибирання 119 гривень та засіб для чищення дерев'яних поверхонь 199. Дуже класно, що будуть на серветки акція. Ось такий каталог у нас буде в липні. Тому діліться своїми враженнями, сподобався чи ні. А я з вами буду прощатись. До нових зустрічей. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь та всім пока.